Know two. I don't know it. And um, there, um, every um, oh, one third person in uh, Ukraine wants to go to Europe to have better schools, hospitals, and um, you know everything.
Пані Оксана, будете перекладати нам.
McDonald's and McDonald's, and you know. Um, Europe and Asia are different. Because, um, they're not the same. In Europe, uh, there's um, stronger democratic. Every person is um, uh, very, uh, how to say, it's it mm, is
Підкажіть йому, пані Оксана.
uh, I cannot um, important to the world. Uh, in Asia, there's um, like a man that's mm, um, he's mm, like a king, and everyone must um, s- um, just listen to him and do everything uh, that, that what he does. Like our president Viktor Yanukovych. It's hard to say.
Дякую, дякую, дякую. Пані Оксана, скажіть.
Okay, I'll just stop.
Було порівняння між Європою і Азією, і дійсно засадничі принципи, коли йдеться про демократію у Європі і е, певні відмінності у Азії, коли йдеться про повагу до людини і важливість людини в суспільстві у е, Європі, а також наявність короля, який є, порівнює учень нашого президента в країнах Азії.
Goodbye.
Дуже змістовне і дуже експресивне, бо дійсно цінності, які є в Європі, імпонують. Власне, це є ті характерні риси, до яких ми прагнемо. Дуже гарно.
Дякую.
Дякую.
А тепер, дорогенькі мої, давайте ми ж послухаємо цю музику, правда? Прошу, стали. Так. Три, чотири.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дякую.
З року в рік навколо сонця, мов Корабель пливе земля, ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля.
Тут батьківщина всіх народів. Тут народились я і ти. І місяць іграшка природи. Над нами сяє з висоти.
Ставай на вахту разом з нами, пильнуй, щоб п'ять материків були сповиті не димами, а, а синім диханням лісів.
Поглянь на парусник зелений, пливуть на палубі землі сусіди наші безіменні, дельфіни, зубри, журавлі.
Ти чуєш, знову подих вітру. Дивись, сніжина проліта. Це до північної півкулі. Зима засніжена прийшла.
Ліхтарик ледь тремтить на гілці, мов стяг на щоглі корабля, навколо сонячній мандрівці, нехай щастить тобі, земля. Дякуємо за увагу. Ми можемо підвести підсумку, що ми знаємо материки і океани, ми знавці непогані. І ви знаєте, кожна гра, що деколи закінчується врученням е, кришталевої сови. Я також приготувала вам сову, кожному. Вона дуже маленька, але дуже міцна. Тому що, діти, ваші знання порівняти з всесвітом є ще невеликі, початкові, але вже настільки міцні, що ніщо і ніхто не може їх знищити. Дякую вам за увагу. Я кожному подарую. Дякую. І вам дякую.
Ми хочемо, ми хочемо.